Знаєте, є дуже прості рекомендації від психологів, да, там, консультантів, психотерапевтів, що коли вам ну дуже-дуже сумно, треба кудись виїхати. Да, там. Але це настільки вже замейнстрімлено, це настільки ця думка вже пропитана стігмою, що коли це говориш, то сила цих фраз розчиняється у тому, що люди намагаються. Але іноді прості речі, дуже прості, вони найефективніші. Наприклад, коли ви відчуваєте, що вам занадто погано, то можна просто взяти рюкзачок, ще щось і піти десь прогулятися, просто прогулятися. Іноді ви здивуєтеся, але одна годиночка такої прогулянки може вам дати більше, ніж самокопання на протязі там півроку. Так, буває і без цього, ну, скажімо так, і самокопання, і психоаналіз, і все. Але іноді змога дати собі від, від, відпочити, змога дати собі перезагрузитися, змога дати собі отак просто вийти та а, подихати природою, іноді оця, це перезавантаження може вам дати силу рухатися далі. І я, наприклад, із тих людей, хто дуже не любить це робити. Ну, тобто я за комп'ютером працюю, там же відпочиваю, там же все роблю. Але іноді, от коли а, буває важко, коли я втомився, отак от виїдеш кудись на двір, відразу якось трошки легше. Але в мене є одне правило. Коли я так гуляю, гаджет у мене в кармані. І ви зараз кажете, а ти що, це ж відео записуєш? Так, бо я вже нагулявся, вже йду додому. Тому давайте, хлопці і дівчатка, скористуємося банальною порадою. Якщо вам погано, подихайте свіжим повітрям, дайте собі десь годинку погуляти, хоча б півгодинки. Десь, де вам безпечно та вам комфортно. І, можливо, ці півгодинки перепочинку дадуть вам сильний-сильний результат.